Вітаю! Сьогодні українські письменники та письменниці поділяться помилками, котрі в своїй кар'єрі вважають найгіршими. В описі буде багато посилань не лише на Інстаграм, а й на Ютуб та Телеграм-канали. Обов'язково долучіться, там є безліч цікавих порад.
Всім привіт! Вітаю зі святами! Мене звуть Марина Гайдар, я авторка серії готичних детективних романів «Тіні Касандри». І сьогодні я хочу трошки розповісти вам про одну доволі типову помилку, яку я постійно, яку я постійно припускалася на початку своєї письменницької діяльності. Ну, оскільки це початок моєї письменницької діяльності припадав на мої підліткові роки, то, в принципі, можна сказати, що <laughs> помилок було багато, але я хочу розповісти вам саме про цю, тому що вона відбувалася доволі систематично. І полягала вона у наступному. У ті роки, коли я починала писати, я не складала собі жодного плану перед тим, як починати, власне, писати художній твір. Я працювала завжди у режимі потоку свідомості, бо, ну, на той час я дуже мало знала про те, що таке письменництво, я не вивчала його з точки зору теорії, не намагалася зрозуміти, які є підходи, тому в моєму розумінні єдине, що справжні автори могли робити, це працювати у режимі потоку свідомості. Але з роками, звісно, я дізналася, що не всі письменники працюють саме так, деякі пишуть детальні плани перед тим, як вони взагалі починають перший рядок свого твору записувати. І, як з'ясувалося, це саме той стиль роботи, який підходить мені, тому що, як відомо, письменники поділяються на дві категорії – на архітекторів та на садівників. Садівники – це ті, які пишуть саме у потоку свідомості, вони не намагаються складати заздалегідь жодних планів. Ну, може, у них все ж таки є якийсь невеличкий план, який вони тримають в голові, але весь їхній письменницький процес заключається у тому, що вони просто закриваються у кімнаті від зовнішнього світу, сідають писати, і там вже як Бог на душу покладе. А для мене це не той випадок, який працює ефективно, і, на жаль, я витратила дуже багато часу, декілька років свого життя на те, щоб це для себе встановити. Тому всім, хто починає писати, я раджу, по-перше, спробувати обидва ці варіанти. Якщо вам приємно і зручно працювати, просто сідаючи перед чистим аркушем і записуючи все, що у вас, все, що у вас народжується у вашій геніальній голові, то значить ви належите до садівників. Якщо ж вам потрібно планувати заздалегідь, це теж той спосіб, який ви можете спробувати і вирішити для себе, чи він для вас працює. Я сподіваюся, що ця порада буде корисною для глядачів, і дякую авторові каналу за те, що запросив мене поділитися своїм досвідом. Бувайте, щасливих вам свят!
Ніколи не варто недооцінювати лиходія. Справа в тому, що я не люблю зображення насильства в мистецтві. Мені потрібно, щоби завжди перемагало добро. Але перемога може бути яскравою лише тоді, коли протагоніст і антагоніст рівноцінні. Я досі припускаюся цієї помилки. Ретельно продумую героя, а лиходія лишаю на сам кінець. Не робіть моїх помилок. Що потужніший і краще змальований антагоніст, то цікавіше читати. Справді, особисто я теж дуже часто не даю персонажам належного випробування. Відсутність труднощів не дозволяє героям розвинутися і розповісти цікаву історію. Глибина розкриття героя залежить від рівня проблем, які ви йому даєте.
Вітаю всіх, мене звати Юлія Кубай і я українська письменниця. Хочу сьогодні вам розказати не про свої найгірші помилки у письменництві, але такі незначні, які дозволили мені рости у цьому напрямку. Отже, перше. Деколи я думала, що от якщо я написала цю сцену, отже вона повинна точно бути в книзі. І навіть якщо я відчуваю, що вона не дуже вписується, що, можливо, в ній є якісь проблеми, ні, я все одно її залишала, тому що я ж її написала, як я можу її видалити? Ні. Не потрібно боятися видаляти уривки. Це нормально. І якщо ви відчуваєте, що вона, ця сцена якась не така, що потрібно її видалити чи підправити, робіть це і не бійтеся, тому що це дуже вагомий такий крок до редагування і створення вашої книги такою, якою будуть захоплюватися інші. Друге, не потрібно дуже багато описувати. Я колись думала, що от я бачу сцену, мені треба детально описати просто на декілька таких а, абзаців ось цей простір, до маленької дрібнички, як оця пилинка спадає десь у просторі. Я люблю читати такі книги, але я знаю, що не потрібно таким зловживати у своїй творчості, оскільки це може збити читача, можливо, його відволікти і просто захочеться закинути. Треба довіряти своїм читачам більше і давати їм розвивати свою фантазію, уявляти простір так, як вони хочуть. Ви повинні маленькими штрихами описувати все довкола, і щоб вони більш а, проникалися цим. І третє, що я б хотіла таке додати, те, що Ви не повинні соромитися того, що ви написали. Я дуже довгий час говорила ось такі фрази. Знаєте, це моя була перша книга, вона не така досконала, ну ви знаєте, та ні-ні-ні, ні, не купляйте. Коли я видала свою другу книгу, я теж так, ну знаєте, ну так, ну ви ж розумієте, це для розвитку я все робила. Але коли я прочитала одну неймовірну книгу американської письменниці «Сторітелинг. Як не залишатися байдужим», вона сказала неймовірно класну річ, яку я усвідомила, що ніколи не потрібно соромитися вашої творчості, не потрібно якось говорити, що ну так, але воно недосконале. Ви повинні ставитися до своєї творчості з любов'ю і розуміти, який вклад ви це робите в неї. І прописуєте, і створюєте. Це дійсно неймовірно велика робота, і нею потрібно пишатися, попри результат, попри те, що ви відчуваєте, ви повинні насолоджуватися і любити те, що ви робите. Оскільки я знаю, дуже багато письменників кажуть, ну, коли в них запитають, о, а про що твоя книга? І вони такі, ну, знаєш, ну, там, коротше, хлопець, а потім дівчина, і вони якби от що то розслідують. Ну, от, ми дуже часто з тим стикаємося, і я теж, як була молодим аматором, зеленим письменником, казала теж, ну, там, ну, там чуть-чуть про любов, чуть-чуть про те, і, ну, в принципі, оп, і книга готова. Ні, у нас є історія, і ми повинні з любов'ю розповідати про те, що ми створили. У кожного нас є історія, як зародилася ця ідея, як ми її розвивали, скільки досліджували, на кому що випробовували. Нам потрібно з пристрастю про це розповідати і ніколи в житті не соромитися того, що ми пишемо. Ось таких три правила, які я для себе взяла. От, і ними керуюся і продовжую писати. Тому любіть те, що ви робите, і творіть.
Напевно, мені пощастило, і у моїй кар'єрі не було якихось особливих помилок. Ніхто не крав мої тексти, я не підписував погані контракти, не випускав щось, про що потім шкодував. Але можу сказати про найбільші труднощі, з якими я зіткнувся. Найважчим був період до того, як я знайшов свою літагенцію та свого видавця. До Ово й Темпори все було доволі непевно. Я не знав, чи видадуть мене, не знав, чи це буде комусь потрібно. Зараз, коли поряд зі мною команда чудових людей і професіоналів, працювати над текстами стало значно легше і приємніше. Це справді досить поширена перешкода. На початку шляху ти почуваєшся наче без землі під ногами, і головним завданням є не опускати рук. Якщо продовжувати працювати, обов'язково знайдуться ті, хто зацікавляться вашими роботами.
Вітаю! Я Олена Кузьміна, авторка антиутопії «Проєкт Лабіринт» та урбан фентезі «Морок над містом». Якщо говорити про помилки, то я думаю, що за свій шлях я їх зробила багацько, але є одна така основна, яка стала підґрунтям для решти помилок.
Це те, що з моменту, от як я підписала договір на свій дебютний роман, я поставила письменництво в найвищий пріоритет у своєму житті. Вищий буквально за базові потреби, за сон, <laughs> за їжу, за відпочинок, за основну роботу, яка мене годує. І це було дуже згубне рішення, яке призвело до того, що зараз доведеться якийсь час витрачати на відновлення, та <laughs> не кажучи вже про те, що в такому стані важко досягти бажаного, результати <laughs> кепські, бо кепський стан. Тому, мабуть, якщо б зараз можна було повернутися на два, більше, скільки там років словом назад, я би собі сказала, будь ласка, спочатку ти спиш, потім ти редагуєш, спочатку ти спиш, потім ти пишеш, спочатку ти їси, потім ти там працюєш над сюжетом. Це речі дуже такі базові, ніби очевидні, але в моменті важко прийняти правильне рішення, тому так, найбільша помилка – це не мати в житті балансу і ставити все ось на <laughs> пожертву, на вівтар письменництва.
Я письменниця-дебютантка, у дві тисячі двадцять третьому році у видавництві Темпора вийшов мій перший роман «Острів забутої Пасхи» та оповідання у колективній збірці сучасних авторів «Гарний день, аби жити». Тому припускаю, що найбільші мої помилки ще попереду. Та є одна, якої я припустилася, поки писала свою першу історію. Це думка, що вона може бути хорошою або поганою у вакуумі. Звісно, зі свого власного читацького досвіду я розуміла, що книги, якими я захоплююся, або які мене не зачепили, можуть водночас розчарувати або припасти до душі комусь іншому. Та коли писала я сама, здавалося, що можна зробити так, аби історія була до вподоби всім. З цього вийшла інша помилка. Мені завжди здавалося, що можна написати ще краще, і, якщо чесно, здається й досі. І звісно, зараз я зустрічаю різні відгуки про острів. Хтось із читачів пише мені, яким приємний був час, проведений із книгою, а хтось зізнається, що це не їхня історія. Тому зараз, працюючи над другою книгою, я фокусуюся на тому, аби фінальний результат подобався спершу мені. Я пишу історію, яку сама хотіла б прочитати. В друковану літературу я увірвалась відносно нещодавно, близько півроку тому, хоча пишу я із самого малку, років, мабуть, семи. Зрозуміло, що на шляху до успіху завжди чимало перешкод. Не всі долаєш успішно, так чи інакше помиляєшся, і помиляєшся неодноразово. Тут важливо не ставитися до цих помилок як до власного провалу, а просто винести з них щось важливе та йти далі. Авторка зазначає, що, напевно, її найгіршою помилкою була невірність собі. Мистецтво – річ тонка, в якій кожен прокладає свій шлях самостійно. В історії моєї творчості було немало непроханих порад, які збивали мене з пантелику.
За важкий стиль зроби легше, за багато метафор зроби простіше, поганий псевдонім зміни на справжнє ім'я, тема релігії відлякує читачів, прибери і так далі. Авторка прислухалася, вносила правки та зрештою все перекреслювала, бо розуміла, що історія переставала бути її власною. Ми маємо вірити собі та йти своєю дорогою, винаходити власні ноу-хау. Мистецтво любить свободу, тож не заганяйте його в загальноприйняті рамки. Грайте за своїми правилами, ви творець і ви так бачите. Під кінець скромно додам і про себе. Мені знайомі всі сьогодні перелічені помилки, особливо відсутність плану та слабкий антагоніст. Проте найгіршою я вважаю те, що
Ти почав писати.
найчастіше я занадто пізно подаю конфлікт. Мої герої щось роблять, кудись ідуть, а що в зоні ризику, так і не зрозуміло. Така книга швидко набридне читачу. Щоби це виправити, зараз я виписую, що буде перешкодою в кожній главі. Це допоможе поглянути на книгу в цілому та зрозуміти, де є слабкі місця. А на сьогодні все. Підписуйтеся на всіх авторів та пишіть хороші історії.